Всім хеловчики, everybody, ви на каналі drive500, і наш відосик сьогодні про свіжопригнані тачки, які ми постійно оглядаємо. Це в нас буде топчик, тому пишіть свої коменти, ставте лайкосик для просування ролику і будемо зараз починати. Не забудьте взяти кавусю, смаколики, шоколадки, чіпси, пиво, все, що вам імпонує, хто хоче, може і макарошки пожувати. Відповідно, наші контакти будуть для перевірки в 20 містах України, зараз бачите, і відповідно в описі буде сервіс Car Vertical з 20% знижкою. Це сервіс по перевірці авто по VIN-номерам. Отже, поїхали, погнали і дивимося цікавий ролик. На першому місці це в нас іде ВАГ-група, це Volkswagen Passat B8. Volkswagen Passat B8 завозяться переважно з 2-літровими дизельними двигунами в універсалах в комбі. І дуже класно вони продаються в першу чергу на DSG. Якщо 1,6 дизель на механіці, ці авто взагалі ніхто не хоче. Ще бувають, як раніше, у нас автопідбори з 1,6 дизелем на DSG. І відповідно ще є варіант це авто продати. Але саме по тому варіанту це в нас просто топчик за свої гроші. Отже, наступний варіант, який ми переходимо по ВАГ-групі, це в нас Skoda Octavia a7. Ці тачки просто оглядали ми великою кількістю, і тут вже в нас не 2-літровий дизельний двигун в пріоритеті, а 1,6 дизельний двигун, і в першу чергу на механіці. Якщо вже купляють з 2-літровим двигуном, який є просто дуже рідкістю, невеликій кількості, відповідно всі хочуть вже в гарній комплектації і вже хочуть на автоматах. Третім варіантом це ми переходимо до Volkswagen Golf, Volkswagen Golf 7. Невелика кількість їх є на аукціонах, ціни трошки навіть дорожчі, ніж на Octavia. А якщо ви Golf будете брати не з 1,6 дизельним двигуном на механіці, а захочете 2-літровий на автоматі, то ціна його в гарній комплектації може бути вже схожа з Passat B8. Але все ж таки він досить класно продається, бо їх немає великої кількості. Також дуже багато чоловіків беруть для своїх жіночок, і так само в універсалах вони досить компактні і для паркування, і якусь коляску загрузити, і тому подібні речі. Четвертим авто з ВАГ-групи це я би відзначив Шкоду Superb, так само з 2-літровим дизельним двигуном на DSG. Відповідно, якщо це машина в універсалі, в неї і багато місця в багажнику, і багато місця взаді в нас в салоні. Получається, що якщо ще купити в Laurent Clement комплектації, так сама багатюща комплектація, як і в Passat B8, це по суті в нас такі два конкурента, хоча вони в одній групі, то все одно я би навіть перевагу віддав би Шкоді Superb, бо вона мені більш імпонує, що вона така більш габаритна, якось мені здається, навіть може і поякісніше, просто ж чехи старалися, щоб трошки бути краще, ніж німці, мені здається, в них це вийшло. І п'ятою тачкою, яку би я підвів, це в нас виходить Volkswagen Tiguan. Volkswagen Tiguan дорогі. Якщо авто буде з 2-літровим дизельним на DSG, в гарнючій комплектації, по халявній ціні, то розумієте, що пробіг там досить класно крутяться, бо сама машина там дорого коштує. І відповідно ці машини ми ловили з пробігами замість 200-240, ловили з пробігами 370 і 550 і тому подібна історія. Тому будьте дуже уважні. Тобто завершуємо спочатку по цим машинам і переходимо тепер до французів.
Продається свіжопригнаний Мерс Єшка 220 з Фінляндії, 2013 рік, 2,2 дизельок. По халявній ціні 11 тисяч доларів і з маленьким пробігом 72 тисячі. Саме таке авто хотів наш підписник перевірити, але ми йому порадили скористатися сервісом CarVertical. До речі, сервіс CarVertical буде в описі зі знижкою 20% або вводите промокод drive500 і так само отримаєте 20% знижку. Отже, переходимо, друзі, по історії. Що ми бачимо? В першу чергу ми бачимо, що авто каталося на таксі. Надалі будемо розуміти, що будуть нюанси з пробігом. 2022 рік зафіксований пробіг 343 тисячі в сьомому місці, а вже в восьмому місяці пробіг став 90 тисяч. У 2024 пробіг 72 тисячі, тобто ми розуміємо, що була двойна скрутка. Також було зафіксовано 2 ДТП, але сума по ДТП невідома. І також ми бачимо, що зафіксований в нас вандалізм, розбиті вікна, фара, видертий монітор, протитуманка, є нюанси по ходовій. Звичайно, від такого авто ми відмовилися, але історія показує, що через 2 дні це авто було продано. От така от інформація.
По французам у нас досить цікава історія. Це в нас в першу чергу Renault Megane 4, 1,5 дизель на механіці. Переважно Megane хочуть тільки на механіках, в універсалах і дуже женуться за босешною, бозешною комплектацією, бо це тачка за свої гроші просто топчик, і в районі там 13-15 тисяч доларів можна купити класну тачку. Якщо ми переходимо до конкурента цього авто, то переважно ці машини, такі як Пижик 308, купляють з 1,6 дизельним двигуном і виходить з надійним айсіновським автоматом. Тобто, переважно, якщо механіка, це в нас Меган, якщо автомати, то хочуть переважно пижик, які теж само йдуть в гарніших комплектаціях, з величезними панорамами, вже не раз переглядали, оглядали, підбирали на всю на стелю, також багаті комплектації з рижими салонами, різні варіації, тобто, виходить, що теж можна купити в гарній комплектації за свої гроші. Наступний варіант це в нас виходить кросовери. По кросоверам, по французам, це, звичайно, в нас Кашкай 1,5 дизель на роботі, це в нас Кашкай, ці тачки досить популярні, досить частенько беруть їх жіночкам. І так само в нас досить популярний це Пижик 3008, який, мені здається, досить виграшний по саме дизайну, по комплектаціям є досить багаті комплектації, і, відповідно, також з 1,6 дизельним двигуном, який йде в парі з айсіновським автоматом. Тому, в принципі, досить люди за ними ганяються, але вартість їх буде дорожча, ніж того ж самого Kadjar. Отже, по французам отака у нас історія. Наступними варіантами в нас виходить по пригону це вже електрички. По електричкам у нас виходить це гольфи. Гольф 36 кВт зараз в пріоритеті, але ця модель приганялася більше всього в минулому році. В них трохи впала ціна, і люди почали їх в великій кількості завозити. Якщо ми беремо по саме Nissan Leaf, то зараз велика кількість заїжджає Nissan Leaf навіть не 40 кВт, а вже пішли 62. Вони коштують десь орієнтовно на 2-3 тисячі дорожче, але ви вже зможете таким авто проїжджати там влітку і до 400 км, зимою там спокійно 300 будете робити. Тому, в принципі, Гольфік в пріоритеті. Потім Nissan Leaf. Наступним я би поставив це Кону 64 кВт, бо ця машина проїжджає спокійно літом і 400 км, хтось каже і до 500, до 450, мій знайомий спокійно з кліматом в середньому режимі 400-450 проїжджав. Зимою розраховувати десь в районі на 300-330, тому така от історія. І наступним варіантом виходить, що в нас там бували якісь відзивні компанії по саме батареям, і в 2019 році, здається, тому краще купляти машину, там, якщо я не помиляюсь, там після 2020-2021 року і вивчати історію по цьому авто. Ну і так само Kia Niro, машина ще трошки краще і більше саме по габаритам, ніж Kona, так само 64 кВт, так само такі ж характеристики, проїжджає досить багато, якісно, ну але коштує дорожче, ніж Kona, орієнтовно на тисячі дві. Ну і завершає нас топчик по пригону, це такі проглоти кіловатні, які жруть дуже багато електроенергії, це Audi e-tron і, відповідно, так само Jaguar I-Pace. Досить бувають в них є свої моменти, але люди дуже нарікають, що зимою там під 30 кВт в них воно все жре, і заявлені ті показники, які машина там вроді в них багато кіловат, там 95 в середньому, да, і виходить, що мали б вони проїжджати там по 400-500 кілометрів, ну, як би так думати, та, як Кона з меншою штукою, ну, але заявлено там в районі там 400 кілометрів, 350, то зимою, там, я не знаю, якщо 200-250 вийде, то буде дуже-дуже добре. От такі в нас показники. Тому така от історія. Пишіть, друзі, свої коменти. Якщо я щось забув, пишіть ще в коментах. Будемо ще робити різноманітні такі топчики по С-класу, по Д-класу, порівняльні характеристики, по різним машинам, бо оглядів вже дуже багато на каналі, тисячі, але є багато інформації, по якій можемо з вами ділитися. Будемо різноманітні ролики знімати, щоб трошки розбавити контент і вам було цікавіше. Лайкос, підписка, всього вам найкращого, щастя, здоров'я, любові, грошей, щоб в наших родинах було завжди тепло і в країні був нарешті спокій. До побачення, до скорих зустрічей.